Алло, то пішли.
Де команди? Ну вдінь, Андрій, вдінь цей.
Де команди всі, ребят?
Процес нагородження підходимо. Нагороджуйте, а потім.
Не чорні там.
Коротше, медалька достається тому, хто сьогодні класно виклався і працював, і майже все получалось, щось не получалось.
Можемо задню.
Але хто був достойний, той отримає медаль.
Вот так.
Думайте в тому.
Михайлович, вам слово. Я не знаю такому.
Ви запізнилися на збори, так як Коля тоді здоровий.
Я тут з самого рання з Сергієм Івановичем. Так що мене Так, соколята.
Ми, ми почергували.
Увага! Увага! Сьогодні батьки організували вам чудовий захід. Да, правда. Батьки дали вам можливість зіграти в гру.
Хлопці.
Ви зіграли проти батьків. Якщо минулий раз ви перемогли, то в цей раз ми бачимо, що більше тренувались батьки.
Ага.
Вони більше тренувались і вони отрим... і вони отримали перемоги. Це стимул для вас тренуватись далі, щоб майбутніх ігор батьки берегів не бачили. Давайте подякуємо батькам за організацію. Але, але і батьки, і ми, тренери, вважаємо, що ви молодці, і тому зараз ви отримаєте свої нагороди. Просимо, батьки.
Да. Той, хто достойний, той получає медалі. Всі, всім...
От ти ні, я да.
Да, всі достойні. Сьогодні всі получають медалі.
Е, вона із пластика.
Нічого. Це не від того, яка медаль має бути, це від того, що вона є. Все важливо.
Вона з пластика.
Ми програли.
Хто йде?
Всі красавчики.
Пішли.
Попробуйте на зуби. Ви тримаєте тут, батьки рішають. Вони тут на кучі
Давай
Загальною фоткою давайте.
Дали ворота батьки, перед нами діти.
Знімайте маніжки, може цей, щоб нас е, сокіл.
Давайте. Пішли. Батьки, діти.
Діти спереду, так?
Звичайно. Батьки, можете знімати маніжки.
Давайте папи, так? Діти, а мами ляжуть на пол. Наоборот, хай папи лягають.
Давайте батьки спереду, діти взаді.
Батьки ззаді, діти впереді.
Я, я ляжу на пол. Ні, ви стоїте, ви помаранчеві, вставай.
Не треба лягати. Зараз такі телефони, що захоплять всіх.
Діма!
Діма, іди сюди.
Батьки вперед. Ой, діти, діти вперед.
Давай, будь ласка. Ти береш це як непонятно що постійно. Ляжеш, пригнеш, ще щось.
Всіх видно, все нормально.
Хай все нормально стань.
Стань постій, добре?
Зухрич, перед папою ставай.
Давайте в одну лінію, пацани.
Давай перед папою.
Все.
Давайте сюди, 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 хлопці.
Давайте так вперед.
А чого ви ще стали далі?
Яр, куди ти ховаєшся, Ярослав?
Треба так втекли далеко.
Так,
Все, Наташ?
і так, і так, і так.
Алло.
Сокіл! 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 Сокіл!
Все, хватить.
Зарядка зранку.
Да.
А можна тепер батьки отдельно?
Та ні, не
Давайте батьки.
Да.
Ми такі всі гарні, а це.
Ну, рідко буває таке, що ми гарно, так? Всі одинакові.
Майже.
Да, мами спереду на колінах.
Наташ, вставай.
Кого можна? Куда? Давай на коліна. Хто?
Ха-ха, мама спереді на коліна.
Може, хто хоче
Можна було, і можна було не вдягати піжалку, правда?
наперед? Да, да.
А то вже
Спортили малину.
Сніжан!
Жанка!
Сніжні, де Сніжана?
Сніжан!
Сніжана!
Таня, иди сюда!
Таня! Сніжана!
Та що таке? Йди сюди!
Юля!
Юля! Ну ладно. Кусайте локті.
Давайте, давайте.
Так. Три, чотири. Сокіл.
Сир, сметана, пироги.
Є. Що? Що?
Та все, хватить, хватить, Наташа, хватить.
Я так стягнутим пузом довго не можу.
Так, шукайте мене батьки. Хто їде на третій?
А.
Алло, хто на третій тайм їде, прошу забрати всіх.